Шостий етап Кубку світу з біатлону розпочинається в італійському Антгольц-Антерсельва. Жіночий спринт. Огляд гонки. Тандревольд на лежці має нуль та буде, виходить поточною лідеркою. Три десятих виграшу. Ботет, той час на стійці, має ще два промахи, що в сумі три, та втрачені надії на високе місце. Лампіч на лежці має один промах, що для Анни Марії не так і багато. Гандлер робить нуль та виходить першою з перевагою дванадцять секунд. Бачимо, що у Тандревольд проблеми перед другим вогневим рубежем. Відірвалася лямка на гвинтівці. Та на стрільбищі Тандревольд один промах та багато втраченого часу, на жаль. Каміла Жук вибиває п'ять з п'яти та виходить першою з перевагою в дев'ятнадцять і три секунди. Лампіч на стійці. Ще три промахи. Ханна Еберг в той час на лежці закриває всі мішені та виходить першою з перевагою в дев'ять десятих секунд. Рішард також закриває п'ять з п'яти. В той час Тандревольд фінішує на другій проміжній позиції, плюс три шість. Франциска Пройсс демонструє ідеальну стрільбу та виходить другою з програшем в одну і дві секунди. Джима закриває п'ять з п'яти та виходить першою з перевагою над Жук в одну і одну секунду. Жук в той час фінішує першою. Вірер має чисту стрільбу. Та на виході з вогневого програш складає шість і сім секунд.
Жанмонно на лежці також має нуль та виходить першою з перевагою всього шість десятих секунд над Брезе-Буше. Ханна Еберг має на стійці один промах. Христина Дмитренко фінішує поки на шостій позиції, плюс сорок дві і дев'ять. Ногами було важкувато. Сімон має нуль на лежці, та на виході програш складає сім і три секунди. Рішар чисто працює. На виході поки першою з перевагою вісім і одна секунда. Пройс на другому вогневому рубежі працює ідеально. Джима фінішує та програє три і одну секунду Бесергі. Останній кілометр був важким для Юлії, де програла п'ять секунд. Мішлон має промах на лежці. Жанмонно в той час оформлює другий нуль та буде випереджати Пройс. Та Гротіан також має п'ять з п'яти. Жанмонно має перевагу двадцять одну і три секунди. Ханна Еберг фінішує та програє Бесергі дев'ять і чотири секунди. Сімон на другому вогневому рубежі та має промах другим пострілом. Рішард фінішує та стає другою. Пройс випереджає Рішард та стає поки лідеркою з перевагою двадцять чотири і дві секунди. Бреза Буше фінішує з двома промахами. Плюс сорок вісім і сім, програш Франциски. Вірер на фініші та друга, плюс одинадцять і три відставання. Жанмонно на фініші випереджає Пройс на шістнадцять і сім секунд. Сімон фінішує четвертою, плюс тридцять вісім. Гротян, позначка шість і п'ять кілометра, йде на другій позиції. Мішлон шоста, плюс сорок сім і п'ять. Та Селіна Гротян фінішує на другій позиції, плюс сім і два відставання. Де перемогу здобула Лу Жанмонно, маючи у своєму активі два нуля та швидкий хід ногами. Не менш круту гонку провела Селіна Гротян, яка також має нуль та другу позицію, плюс сім і два відставання. Та Франциска Пройс показує стабільні виступи, займає третю позицію, маючи у своєму активі також нулі.
Доротея Вірер здійснила промах на стійці, який завадив потрапити на п'єдестал. Четверта позиція плюс двадцять вісім. Жулія Сімон також має один промах, але відставання більше, плюс тридцять вісім. Юлія Джима відстрілялася на нулі та посіла десяте місце, плюс п'ятдесят один і дві. Христина Дмитренко також продемонструвала непоганий результат з нулями. двадцять четверта позиція, плюс хвилина тридцять одна. Олена Городна – один промах, сорок дев'ята позиція. Ірина Петренко також один промах, п'ятдесят п'ята. Та Анастасія Меркушина – чотири промаха та вісімдесята позиція, на жаль. У загальному рейтингу Франциска Пройс впевнено лідирує вісімсот чотирнадцять очків. Лу Жанмонно друга – шістсот дев'яносто сім, Ельвіра Еберг – п'ятсот сімдесят один, Жанна Рішар – чотириста сімдесят один, Суві Мінкенен – чотириста п'ятдесят дев'ять. Юлія Джима займає вісімнадцяту позицію, двісті двадцять вісім очків. Христина Дмитренко – тридцять четверту, сто сорок два. Попереду ще дві гонки – гонка переслідування та естафета. Більш детально про розклад змагань можна дізнатися ось на цьому відео.